Як ми бачимо, на п'яти проблемних так званих округах призначені вибори і навіть Центральною виборчою комісією окружні виборчі комісії на цих округах сформовані. Дивним чином в складі цих комісій з'явилися ті самі люди, які були власне в них до того. Більше того, по деяким округам ті самі голови комісії, секретарі, заступники, тобто керівництво окружних виборчих комісій складається з тих самих людей, що і були насправді в 2012 році. Абсолютно очевидно, що не потрібно мати науковий ступінь з теорії ймовірності для того, щоб говорити, що це неможливо. В результаті жеребкування, в якому брало участь 254 суб'єкта подання, такого просто не могло трапитися. Ймовірність є настільки мізерною, що з такою вдачею людям треба не документи в Центральну виборчу комісію подавати, а їхати в Лас-Вегас, в Монако, грати в казино, тому що очевидно, що людям дуже сильно везе. Насправді це жарти, а реально, якщо дивитися на речі, Центральна виборча комісія, і це можна говорити абсолютно впевнено, сфальшувала результати жеребкування і, власне, зробила це не вперше. Проте, очевидно, що ми не повинні мовчати про такі фальсифікації складів комісій, тому що саме з фальсифікації складу комісій починаються ті фальсифікації, які завершуються на проголошенні переможців. Сьогодні є всі підстави говорити про те, що ці вибори вже не мають жодного сенсу, оскільки в комісіях, окрім трьох-чотирьох представників опозиції, решта це є представники партії регіонів, подані від різних маргінальних партій. Їх дуже багато насправді, більшість назв вам нічого не скаже, але тим не менше, ці люди стали членами комісії, ось їхні фотографії справа, можна подивитися, їхня інформація. Багато хто в 2012 році брав участь у фальсифікаціях в виборчих комісіях цих або інших округів. Багато хто працював на попередніх виборах. Є такі динозаври, які з 2002 року ще з СДПУО займаються такими фальсифікаціями. Для того, щоб показати, як це працює, ми проведемо такий театралізований слідчий експеримент і побачимо, що насправді відбувається при формуванні окружних, а насправді в подальшому і дільничних виборчих комісій. Зараз я